Воістину, їй було за що ненавидіти драконів. У неї ж відібрали не тільки найріднішу людину, але й дім. А ще репутацію зруйнували ні за що. Пауза, що виникла після цієї оповіді, тривала недовго. Магда швидко впоралася з емоціями. "Гаразд, — сказала вона, — це все минуло. Тепер нічого не вдієш". І переключилася на Таїра. "Я бачу, ти простого життя зовсім не знаєш. Аристократ, дракон, столичний". Останні слова в її виконанні нагадували діагноз, за чим йшли висновок і призначення. Без допомоги не обійдешся. Поможу, не полишу, я ж не звір. У відповідь на це Таїр не витримав і розсміявся. І чого це у мене таке враження, ніби мене щойно всиновили? О, вірно. І надалі так думай. Бо завели собі моду: справжня пара, справжня пара, а самі закриють в домі, наче в тюрмі, і все, ніякого життя. Щоб навіть оком не косив на мене. Тнув? Це ж треба, яка гаряча селяночка. І все ж вона була надзвичайно смішною у своїй безглуздій самовпевненості. "Ні, Магдо, — осадив він її, — ти не цікавиш мене, як жінка, і аж ніяк не можеш бути моєю справжньою парою. Моя пара померла багато років тому, коли ми були дітьми. Саме через це я відстаю у розвитку і виглядаю молодшим за свій вік. А ще у мене є наречена за домовленістю". "Померла?" — розгублено перепитала дівчина. "Мені так шкода. Але від чого, Таїре?" Від інфекційного параліча. Їй було 5, а мені 8. Я теж захворів, але вижив, а з часом і одужав майже повністю. Харріс вивчає параліч. Ти приїхав розробляти вакцину, здогадалася дівчина. Метикувала Магда швидко, так само, як міняла тему розмови. Посуд за собою кожен миє сам. Унітаз так само, почала вона свій інструктаж. А Таїр від її відвертості ледь з табуретки не впав. Хіба можна жінці говорити про такі інтимні речі з чоловіком, та ще й за обіднім столом? Не звик він до подібного.